В людей понеділок, вівторок, поки місяць в Діві, це більш робоча енергія. І люди будуть більше працювати, більше е, щось таке, порядок наводити, щось робити. Аж в середу ввечері місяць перейде в Терези. Тобто це означає, що і весь перша половина тижня, і понеділок, вівторок, і середа до вечора, ну, люди будуть зосереджені на роботі. Дєва означає зосереджені на роботі. Ще Дєва акцентує тему здоров'я, тому в кого вона актуальна, то люди будуть більше приділяти увагу здоров'ю в ці дні. А потім в середу ввечері така буде протистояння, жінки будуть більше в протистоянні, місяць в резонансі з жінками. А, ну і в принципі це між партнерами протистояння можна прогнозувати в середу ввечері. А, а також це означає, що в позитиві протистояння означає, що можна, ну, проконтактувати з людьми, з якими у вас конфронтація в середу ввечері, і, ну, спробувати знайти спільну мову. Тож вечір середи дуже такий напружений. А в пошуку компромісу з опонентами. В четвер більш гармонічний день порівняно з середою, але все-таки багато таких напружених аспектів. Всередині тижня є і до Меркурія, і... Но все одно четверг доволі такий конструктивний день, а п'ятниця ще більш конструктивна вранці і вдень. Е, бо є такі астрологічні сполучення, які означають багато конструктива. П'ятниця, я би сказав, найкращий день цього тижня для всяких справ, які ви хочете, щоб у вас вдало відбулися. В суботу місяць переходить в знак зодіака Скорпіон і з'єднується там з Ліліт після обіду ввечері, що означає залякування. Люди будуть чогось більше боятися в суботу, їх, значить, з інформації, значить, фахівці інформаційної війни будуть лякати людей в суботу якимись страшними, страш, страшними подіями. Це не щось таке прям зовсім катастрофічне, така позиція буває кожен місяць, один день на місяць. Тобто кожен місяць таке буває страшилки.
Е, о, ну і в принципі субота для відпочинку, для сімейного, для якихось конструктивних справ, вона, ну, більш складний день, ніж п'ятниця і ніж четверг. Неділя більш е, такий е, ну, психологічно комфортний день, ніж е, субота, але теж навряд чи його можна вважати дуже м, комфортним, бо місяць продовжує бути в Скорпіоні, е, а Венера а, бу- бу- буде під кутом дев'яносто градусів до Плутона, що означає в стосунках критику, руйнування чогось в стосунках. Це такий руйнівний день, суб- руйнівні дні, субота, неділя. Е, Ну, л- ро- дні розчарування в чомусь. От, дні розчарування. Е, Ну, в принципі, от все, що по, пла- по позиції планет я описав. Можу додати, що ми наближаємося до періоду, який буде е, потім в червні і в липні. Це таке от е, сполучення планет, воно означає багато можливостей і варіантів. Це означає, що наприкінці тижня і далі в життєвих ситуаціях у людей буде м, багато різних можливостей, щоб вирішити проблему. Ну, перед кожною людиною вона різна може стояти, але м, щоб ці з- можливості знайти, треба спілкуватися і проявляти таку наполегливість і е, ну, двері, які були зачинені, перед вами будуть відчинятися, якщо ви, ну, трошки над цим попрацюєте. Так, я символічно хотів би описати цей аспект, або він сходиться на планету Сатурн, а символ планети Сатурн – це замок, зак- зачинена двері, тому двері будуть відчинятися. Нехай буде така трактовка, якщо, ну, тут приложити, прикласти зусиль для цього. Будь ласка, Анна може ще щось уточнити.
Да, уточ, уточнить хочу е, про ці можливості. А може це бути от на високому рівні якісь можливості? От, можливо, влада наша якісь рішення знайде щодо війни. От, е, є якісь от шанси?
Так, це дійсно проявиться в політиці, тобто політики почнуть знаходити якісь рішення, яких раніше не бу- ран- раніше не було.
Якщо, да?
Ну, астрологічно Це тому, що планети, які утворюють ці астрологічні сполучення, це є всі дальні планети, які далеко від Сонця. Уран, Плутон, Нептун, Сатурн. А дальні планети означають глобальні тенденції. Це означає, що якісь тупіки в глобальній політиці, які були раніше, вони в червні будуть знаходити якісь рішення, причому багато різних рішень.
Тобто другого червня завтра ніяких важливих рішень не буде прийнято на цих переговорах, але протягом червня шанс щось вирішити все-таки є, да?
Да, це переговори, вони проміжні або технічні, я думаю, так. А вже в червні далі трохи будуть вже перемовини, на яких будуть вирішуватися радикальні такі речі з приводу війни. Взагалі, я розмірковував, а якщо в цьому червні не, не знайдуть рішення політики щодо е, зниження бойової активності там, чи перемир'я якогось. Справа в тому, що взимку теж, ой, восени таких енергій немає, ну, щоб знайти. Є такі на початку дві тисячі двадцять шостого року, у лютому місяці. От, тому, ну, тому я думаю, що все ж таки зараз в червні радикальні покращення якісь для народа, народів країн, які воюють, зроблять, тому що планета Юпітер заходить в знак зодіака Рак в червні, а він в резонансі з народом. Юпітер означає покращення для народу. Як в знакі зодіака Близнюків Юпітер призвів, що краще почали спілкуватися, от, то в знаці зодіака Рак він буде робити щось таке, що краще для людей, краще для народу. Допомагати робити те, чого люди хочуть, бо знак зодіака Рак означає те, чого люди хочуть.
Тобто ми сподіваємося все ж таки, що в червні знайдуть, бо тоді аж чекати двадцять шостого року доведеться.
Ну, я думаю, що насправді часткове рішення знайдуть в червні, а вже повне в дві тисячі двадцять шостому. Знову це ж як, це як етапи, ну, скажімо так. Але те, що, ну, ситуація буде рухатися в бік того, що народу це буде більш комфортно і більш прийнятно, ці рішення політичні, я думаю, що це так, бо це, це, це і означає позиція Юпітера в знаці зодіака Рак.
Угу. А ще ви говорили, що в цьому році будуть е, радикальні зміни е, в житті людей. Е, Знову ж таки, про політику хотіла уточнити. Чи можуть бути радикальні зміни, наприклад, десь у нас в політичній системі, у владі десь, е, президент, можливо, десь інші якісь рівні влади? Таке може бути?
Так, знак зодіака Овен означає нових людей в політиці і в різних країнах, і в тому числі в Україні. А те, що м, я пов'язую астрологічно президентство Зеленського з позицією Уран в Тельці, який планета Уран в Телець зайшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І Уран в Тельці, він означає, ну, в цілому для країн дивну економіку, бо Уран означає дивну, а Телець – економіку. І от в українській економіці такі, ну, необичні процеси відбуваються під час війни, в російській воюючих країнах, тобто в інших країнах. От хорошо видно по Трампу, він прийшов, він ураніст, в нього Уран з'єднанні з Сонцем, і він з економічними якимись е, параметрами почав якісь чудеса, ну, творити. А в Україні ці, Зеленський теж, коли до влади прийшов, він теж почав зразу чудеса якісь економічні такі витворяти. І от е, ви, ви, про- про- а Російська Федерація, в неї зараз дивні вимоги щодо землі. Ну, це такий якась дивна історія, коли країна, в якої більше всього землі, <laughs> каже, що мені мало землі, я воюю заради землі. Ну, от, от так от це працює. Тому я би прогнозував, що при виході Урана з Тельця Російська Федерація перестане висувати свої дивні ультиматуми щодо зем... ну, землі, типу того. От, а Зеленський почне виходити з влади. Бо, ну, і, і, і в економіці будуть починатися більш такі, ну, не, не дивні процеси, а якісь більш, ну, такі зрозумілі, якби так, процеси. Взагалі, із-за того, що планети зі стихії а Землі переходять в стихію повітря, це Плутон і Уран, то це означає, що для людей перспективно стає, все більш перспективно стає командна робота, групова командна робота, бо в астрології таке означає стихія води, групова командна робота, спілкування, взаємодії.
обмін інформацією, на відміну від. е, Ну, це типу як не имей сто рублей, а имей сто друзей. Ну, от таке можна сказати, як лозунг, який, е, слоган, який означає, що це перспективно на найближчі, е, ну, принаймні сім років, поки Уран буде в Близнюках.
Тут треба налагоджувати комунікацію, да? Більш спілкуватися з людьми.
Да, якщо у вас, шановні глядачі, є можливості налагоджувати е, більше комунікацій, то це вам допоможе, скоріш за все, в вашому житті найближчі роки.
Угу.
А, а, а навпаки, значить, усамітнюватися, бути наодинці, е, замикатися в собі – це неперспективна тенденція. Е, Це таке було при по планетах в знаці зодіака Риби, але вони от повиходили із риб в Овін, там, тому це буде вже не актуально бути на самоті, бути наодинці, бути в ізоляції.
Угу. Привіт всім інтровертам, <laughs> які люблять бути сам на самоті.
Да, от, да, також знак зодіака Риби, в якому були планети, вони також означали і намагання ізолювати Російську Федерацію, невдалі, ну, в принципі, як ми бачимо. І е, тіньовий флот Російської Федерації, бо риба означає щось тайне, тіньове. І зараз планети з риб виходять, це значить буде, ну, втрачати актуальність. І ще риби – це вода, але не тільки вода, а такі е, а, рідини, як нафта і газ. Тож, е, знову ж таки, вихід Нептуна з риб, він буде означати, він означає зниження акцента на тему нафти, зменшення доходів Російської Федерації від продажу нафти, взагалі зміна якоїсь технології позиції в бік е, зменшення нафто, значить, е, використання нафти в хазяйстві. І е, поки Нептун був в рибах, ця позиція в астрології називається планета в обителі, і вона означає, що Російська Федерація з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять четвертий, поки Нептун був в рибах, А відчувала себе в обителі в сильній позиції. Тобто нафтова держава, нафтогазова, яка основний, відчувала себе королем положення, ну, якби так, ну, на материке. А те, що планети з риб повиходили, це означає, що е, позиція сильної держави внаслідок е, нафти і газу, вона буде знижуватися, втрачати е, свою о, актуальність. Тож можна прогнозувати в Російській Федерації зміни, які будуть означати, ну, зменшення доходів від нафти і газу.